Електронне направлення на військово-лікарську комісію від сьогодні має стати доступним у застосунку «Резерв Плюс». І про це будемо говорити з заступницею міністра оборони України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Катериною Черногоренко. Пані Катерино, дякую, що до нас завітали.
Доброго дня. Дякую, що запросили.
Розкажіть нам детальніше, як працюватиме система електронного направлення. Це доволі довгоочікувана послуга, тому що зараз у ТЦК величезні черги з людей, які прийшли туди, аби отримати направлення на ВЛК.
Саме так, в кінці грудня 2024 року Міністерство оборони України запропонувало уряду цілісне бачення реформи військово-лікарської комісії. Це не тільки цифровізація, це взагалі зміна всіх підходів і процесів в контексті відносин між державою і військовозобов'язаними. Це нас дуже тішить, тому що уряд підтримав бачення реформи, яке було запропоноване Міністерством оборони, яке було погоджено з Міністерством охорони здоров'я, тому що велика роль Міністерства охорони здоров'я в цьому буде у другому етапі цієї реформи. Я зараз дуже коротко розкажу, в чому суть. Отже, реформа складається з декількох етапів. В рамках першого етапу ми, Міністерство оборони, робимо абсолютно всю роботу. Вона складається з двох моментів. Це зробити електронне направлення на військово-лікарську комісію і зробити постанову про придатність або непридатність цифровою. Власне, цей етап мав бути реалізований до 28 лютого 2025 року, але електронне направлення ми зробили на місяць раніше, тому що це був запит від наших користувачів, від користувачів «Резерв Плюс» електронного кабінету військовозобов'язаних. І ми прискорились максимально, працювали 24/7, і сьогодні ми запускаємо електронне направлення на військово-лікарську комісію. Чому це важливо? Тому що насправді для того, щоб його отримати, не потрібно йти до ТЦК та СП, не потрібно стояти в чергах. Це можна зробити вже через цифровий інструмент. Зайти в «Резерв Плюс», оновити версію для того, щоб функціонал підтягнувся, скажімо так, і далі згенерувати собі направлення на військово-лікарську комісію, яке буде мати QR-код, сформоване як у вигляді електронного документу, нікуди при цьому не йти, не стояти в чергах, не витрачати свій час, йти одразу на військово-лікарську комісію, проходити і далі вже виконувати, скажімо так, свої зобов'язання по закону. З 28 лютого ми будемо мати наступний електронний формат взаємодії держави і військовозобов'язаного. Це постанова про придатність. Вона буде тільки цифровою, вона буде вноситися через інтерфейс, який розробить Міністерство оборони. І таким чином людині не потрібно буде другий раз йти в ТЦК з постановою про придатність або непридатність. Ми передамо ці дані одразу через інформаційний обмін в оберіг, і людині в «Резерв Плюс» Тягнуться статус свіжої військово-лікарської комісії, маю на увазі актуальної, да, тільки, яку він тільки що пройшов, і статус придатний, непридатний. Відповідно, два візити в ТЦК ми повністю нівелюємо, скажімо так, і людині більше не потрібно це робити. Але якщо людина хоче, наприклад, в неї є таке бажання піти до ТЦК, вона довіряє більше офлайн режиму, вона може це все одно зробити, і в ТЦК, ТСП їй також дадуть електронне направлення з QR-кодом, і далі вона може бути скерована на ту військово-лікарську комісію, де вона має пройти саме експертизу.
Тобто паралельно буде і форма офлайн взаємодії з ТЦК, ну раптом якісь певні обставини в житті людини, що їй треба піти саме в ТЦК, і вдома з телефона теж це все можна буде зробити.
Так. З будь-якої точки, не тільки вдома, з кафе, не знаю, в транспорті і так далі. Тут важливо сказати, що ми зараз проводимо важливу реформу екстериторіальності. Ми хочемо відв'язати необхідність приходити саме в той ТЦК ТСП, де людина стоїть на обліку. Фактично, наприклад, якщо людина встала на облік вперше в Чернігівському ТЦК ТСП, наприклад, це там рідне місто людини, але потім вона поїхала в Київ, вчилась в університеті, там вже, наприклад, має роботу і знаходиться на постійному місці проживання, ми маємо дати людині можливість піти в той ТЦК ТСП, де вона фактично знаходиться, де їй зручно це зробити. Це дуже-дуже важливий момент, тому що екстериторіальність дає більше свободи, більше гнучкості. Ти не маєш їхати до себе в рідне місто, навіщо витрачати цей час, навіщо витрачати гроші і так далі. І така ж історія буде наслідуватися з військово-лікарською комісією. Буквально до літа 25-го року ми відв'яжемося від конкретних військово-лікарських комісій і зможемо проходити медичний огляд в будь-якому закладі охорони здоров'я, який зручно людині. Це може бути і ЦПМСД, так, тобто звичайний заклад охорони здоров'я державної форми власності, і приватна клініка, і вся екосистема, скажімо так, закладів, де людині зручно це робити.
А коли ви плануєте реалізувати цю реформу екстериторіальності, щоб людина не їхала в умовний Чернігів, в умовний Кривий Ріг, якщо вона проживає у Львові або в Києві, там проходила всі процедури?
Що стосується ТЦК, вже зробимо найближчим часом. Ми зараз говоримо про це з Генеральним штабом, говоримо, цю ідею підтримує Офіс Президента України, Кабінет міністрів України. Ми хочемо це якнайскоріше зробити відносно ТЦК. Відносно ВЛК ми зробимо трохи згодом, тому що ми хочемо дати ще більше гнучкості і не прив'язувати взагалі до ВЛК, а прив'язати медичний огляд до будь-якого лікаря, який зручний людині. Це може бути терапевт, сімейний лікар або лікарі-спеціалісти, якщо там далі потрібно. Тобто,
Я так розумію, що тут потрібно і юридичне, законодавче, нормативне Правове оформлення цього переходу, а технічно треба для цього ще щось робити?
угу.
Ну, щоб терапевт в будь-якій лікарні міг вносити дані для військовозобов'язаного, не просто його картку там паперову, а в оберіг або в інші системи.
Дуже влучне питання. Насправді, я почну з ТЦК, тому що це моя безпосередня зона відповідальності. ТЦК та СП працює в єдиному державному реєстрі «Оберіг». Це реєстр призовників, військовозобов'язаних, резервістів. Відповідно, зараз ми вже маємо цифрову інфраструктуру для того, щоб відв'язатися від конкретного ТЦК та СП. Працівник ТЦК та СП відкриває інтерфейс і працює безпосередньо з людиною через єдину таку загальнонаціональну систему, тому тут буде дуже швидко і легко зробити екстериторіальність. Що стосується військово-лікарських комісій і закладів охорони здоров'я, то тут ми теж абсолютно підготовлені, тому що в Україні діє електронна система охорони здоров'я. Це велика система, масштабна, яка розгорнута абсолютно на всі заклади, від маленької лікарні в маленькому місті до там умовно столиці нашої держави Києва. Всі лікарні працюють в єдиній електронній системі охорони здоров'я. Це дуже круто. І ми завжди дякуємо Міністерству охорони здоров'я, Національній службі здоров'я України за те, що вони зробили цю інфраструктуру, підтримують її в дуже класному, актуальному стані. І іменно тому електронна система охорони здоров'я може передавати на сторону Міністерства оборони ті дані, які нам потрібні. Умовно, придатність, непридатність може бути направлена нам для того, щоб швидко внести ці зміни і вивантажити людині в Резерв Плюс ці дані, щоб вона бачила, що по ній є певні зміни в державних реєстрах, і ця видимість, ця прозорість у відносинах між військовозобов'язаними державою дуже важлива. Тому ми зробили Резерв Плюс як така точка входу військовозобов'язаним бачити, що держава вносить по цій людині.
Отже, від сьогодні вже можна буде направлення електронні на ВЛК отримувати в найближчому майбутньому. Можна буде ходити не тільки в той ТЦК, куди ти приписаний, і ще далі повністю вся ця процедура, ще й ВЛК можна буде проходити в будь-якій лікарні, яка вам зручна. Тобто ми переходимо в цифровий простір, але тут виникає питання захищеності даних, особливо в контексті великих зламів і хакерських атак, які реєстри Мін'юсту нещодавно пережили.
Угу.
Наскільки це взагалі безпечно?
Точка входу людині до умовно її даних відбувається через Резерв Плюс. Це такий самий масовий вход, тому що зараз у Резерв Плюсі майже 4 мільйони користувачів, це дуже велика цифра. Ми часто кажемо, що це 4 міста мільйонника, і це наймасовіший продукт Міністерства оборони за весь період. І наша архітектура побудована таким чином, щоб не зберігати жодних даних військовозобов'язаних на серверній частині. Тобто людина звертається з запитом, який надсилається безпосередньо в захищений реєстр, повертається даними конкретно на її девайс, і жодних вразливостей для того, щоб здійснити це перехоплення даних, ми не вбачаємо, але ми все одно працюємо над тим, щоб постійно підвищувати рівень захисту наших систем. Працюють найкращі державні команди над цим. Застосовуємо всі технологічні сучасні методи для того, щоб тримати персональні дані наших людей в захищеному стані.
На який ефект від цих цифрових рішень ви очікуєте?
Я очікую на два таких значимих для мене ефекти. Перше – це людяність. Ми повертаємо можливість нашим громадянам використовувати час так, як найефективніше для них. Вони не стоять в чергах, не відволікаються від своїх основних задач. Держава стає сервісом, держава стає цифровим сервісом, держава стає прозорою, зрозумілою і виконує свою задачу. Це ефективне управління певними процесами. І друге – це антикорупційний ефект, тому що не потрібно більше шукати посередників для того, щоб зробити це зручно або без власної присутності. Часто чую, що люди хочуть зекономити час і тому шукають якісь можливості контакту з державою, скажімо так, в незрозумілий, м'яко кажучи, спосіб.
Ну, зрозумілий, за хабар.
Так, ми хочемо це виправити, щоб цей зв'язок був в декілька кліків, він був дуже коротким, дуже сервісним і дуже прозорим. Тому ми завжди в наших повідомленнях наслідуємо принцип: якщо ми відмовляємо людині, то ми пояснюємо чому. Якщо ми кажемо так, то ми це робимо дуже швидко.
Ми з вами поговорили про військовозобов'язаних і Резерв Плюс. Давайте поговоримо про військовослужбовців і Армію Плюс застосунок. Там запустилася національна програма «Плюси». Можете розповісти про неї більше?
Це насправді найулюбленіша наша функція, модуль. Хоча я вважаю, що в Армії Плюс одна з дуже крутих функцій – це електронні рапорти, але менше з тим. Національна програма підтримки військовослужбовців «Плюси» – це такий єдина точка лояльності або вдячності від найвеликих бізнесів України, а потім я хочу додати ще й великі бізнеси світу, тому що я вважаю, що не тільки українське суспільство має дякувати нашим захисникам, а й весь світ, тому що ми вступили в боротьбу з агресором, який порушує правила міжнародної такої взаємодії і співіснування. Відповідно, зараз в рамках плюсів запущено три великих партнери – це Укрзалізниця, Укрнафта і Нова пошта. Укрзалізниця дає нам пріоритетний викуп квитків. Це був такий наш подарунок на Різдво. Ми хотіли, щоб люди скоріше приїжджали додому, у відпустку, по іншим справам. Укрнафта – це мінус 3 гривні знижка на пальне, плюс мінус 30% знижка на меню. І Нова пошта – це посилки за 1 гривню до 30 кілограм з прифронтових областей і в прифронтові області. Насправді, остання Нова пошта користується дуже великим попитом і дуже багато військових нам дякували, тому що це така дуже звична для них ітерація або взаємодія, відправляти те, що потрібно, і так далі.
Так.
Ми вже заощадили 4,5 мільйона нашим військовослужбовцям на пальному, на безкоштовних посилках і Не плануємо зупинятися. Також хочу звернутися до бізнесів, які хочуть доєднатися до нас. Наступні – це Розетка, Вог, Око. Ми хочемо додати мережу готелей, ми хочемо додати книги, ну, всі затишні сервіси, які можуть бути навколо військовослужбовців. Це для нас дуже-дуже важливо. 100 великих бізнесів буде в цій партнерській програмі прямо в кишені, така щоденна вдячність військовим в смартфоні.
Тобто це різні акції та і бонуси для військових через Армія Плюс.
Так, знижки, бонуси.
Але в Армії Плюс, окрім таких приємних складових, є дуже робочі моменти. Рапорт на повернення із СЗЧ теж довгоочікуване і непросте рішення, яке було запроваджене через Армію Плюс, СЗЧ, це самовільне залишення частин, щоб військові, які таким чином обрали такий шлях для себе, могли повернутися. Яку бачите ефективність цього інструменту? Скільки вже рапортів так було подано?
Знову ж таки, я згадую жарт в нашому камеді, коли казали про те, що українці інтроверти, українці хотіли би взаємодіяти з державою через цифрові інструменти для того, щоб мати менше офлайн-контактів. Насправді СЗЧ, повернення СЗЧ – це про те, що людина в зручному для неї форматі, такому, скажімо так, достатньо від держави до військовослужбовця, без нікого навколо, може звернутися і повернутися в СЗЧ дуже швидко і реінтегруватися, отримати знову зарплати, соціальні пільги, повернутися до служби.
Угу. Скільки вже рапортів було опрацьовано таких?
А близько 1000 рапортів, і це дуже-дуже нас тішить, тому що це абсолютно органічно.
Угу.
Люди самі знаходять таку можливість і повертаються. Реінтегрована вже певну кількість військовослужбовців, і вони одразу потім переводяться до інших військових частин, де вони хотіли служити. Тому що одна з причин СЗЧ – це неможливість переведення, і ми це теж виправили.
Дякую вам, пані Катерино, за розмову.
Дякую вам.
Це була Катерина Черногоренко, заступниця міністра оборони України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації.